Наша компанія, можна сказати, була перша поставка запчастин в дві тисячі тринадцятому році. І в цьому році нам виповнилося десять років. Ми е, спочатку знімали дуже маленький складик, можна назвати така каптерочка на вісім квадратів, і поступово розширювали асортимент. Зараз у нас вже понад сто тисяч е, запчастин рі-, до різних марок, моделей, автомобілів. І ми постійно, ну, якби розширюємо свій, ну, асортимент. Е, возимо ми зараз вже, е, фурами. У нас, е, е, виходить, що одна фура, е, два, а то і в, в кожного місяця. Всі наші деталі знаходяться в наявності на складі в місті, е, Київ, е, де може клієнт приїхати, е, потрогати, то кажуть, запчастину, е, подивитися, підходить, не підходить вона, е, і, ну, і купити. У нас також є по місті Києві і доставка. Е, У нас є своя, м, с-, ну, свої автомобілі, які доставляють по місті Києву. Якщо якийсь треба доставити важкогабаритний там мотор, е, чи міст, е, то ми можемо і в Київську область доставити. Ми якби співпрацюємо з італіянськими розборками. У нас є свої працівники в Італії. Мій партнер, е, постійно знаходиться в Італії. Там ми купляємо автомобілі, розбираємо, вантажимо на фури, веземо в Україну, е, розмитнюємо. Коли машина приїжджає вже в Україну, в місто Київ, е, ми розвантажуємо. Е, наші розборщики розбирають подетально всі запчастини, е, дивимося дефектовку, е, описуємо, фотографуємо, виставляємо на сайт, е, якби, і, ну, йде продажа. Менеджери приймають, е, дзвіночки від клієнтів, е, і більш детально вже, е, розказують про деталь, чи вона підійде, чи не підійде, е, клієнтам. В Euromotors в основному представлені деталі європейських автомобілів. Е, є різні марки, моделі від Audi до Volkswagen. Е, у нас, е, якби, двигунів дуже багато. Ми працюємо по всій Україні. Е, якщо клієнт знаходиться десь в Києві або поблизу Києва, він може приїхати до нас на склад. Е, наш, е, склад знаходиться, е, переулок Чорновола, п'ятдесят чотири А в місті Києві. Е, так ми працюємо по, і по всій Україні, е, відвантажуємо новою поштою. Нова пошта, е, в короткий термін доставляє клієнтові запчастину. Наші такі переваги, що ми працюємо, е, з клієнтами, е, і товар ми продаємо той, який є в нас вже в наявності, е, в місті Києві. І Е, У нас е, понад е, ста тисяч е, деталей в наявності. Е, Ми, е, якби, у нас кваліфіковані менеджери, які швидко можуть підібрати товар для клієнта по ВІН-коду або по, по назві марки моделі автомобіля. І ми е, перед відправкою е, деталь оглядаємо. Якщо це двигун, ми оглядаємо його, знімаємо піддон, вкладиші, е, камерою дивимося, чи є фон. Е, Тобто всі е, моменти для перевірки ми їх робимо. Ну, наші е, якби, конкуренти працюють під замовлення. Е, Вони, може, вказують на своїх сайтах, що їх дуже великий асортимент, там і триста, і п'ятсот тисяч, але вони всі працюють під замовлення. Тобто вони е, шукають спочатку е, на сайтах в Польщі, потім, потім везуть сюди, і це вже деталь, яка вже, можливо, вона, якщо не підійде, то її вже вернути назад неможливо. А ми працюємо з наявними е, запчастинами, які вже знаходяться в нас в Києві. Ну, продаємо е, ті, які ми вже привезли. Ми також даємо своїм клієнтам гарантії е, на установку, перевірку деталей, е, бо є такі е, м, запчастини, які, е, коли не поставиш на автомобіль, е, не зрозумієш, чи воно працює, чи не працює. Є кліє- клієнти, які в нас замовляють е, ш- якусь запчастину, але м, е, поломка не в цій запчастині. І вони повертають, там, е, ми даємо термін на чотирнадцять днів на якби, е, перевірку і установку, перевірку деталей. По розвитку нашої компанії дуже багато є планів. Е, Ми плануємо в майбутньому е, відкрити собі С Т О, де е, ми клієнтам будемо і встановлювати деталь, і давати більшу гарантію е, щ- на цю деталь, наприклад, на двигуни. Там не, не чотирнадцять днів, а там до місяця будемо давати гарантію. Також є в планах нас побудувати е, свій склад великий, де буде е, сервіс е, від, е, ус- від продажі до установки. Хотів би побажати клієнтам, щоб в Україні настав мир, е, щоб всі жили в мирі і е, не ламалися їхні автомобілі. Е, Але якщо поламаються, то якщо вони куплять е, в нас запчастину, щоб ця запчастина їм служила е, довго.